Доброго всім придоброго раночку, друзі. У нас співають пташки. Дощ нарешті в нас перестав іти. <clears throat> Ну, він на ночі ще й був, бо так мокро кругом усе. Ну, слава Богу, прекратився. На сьогодні вроді в синоптику не стоїть дощу. На дворі, ну як, осіння ж погода, 2 жовтня сьогодні все ж таки. На дворі у нас 8 градусів тепла. Я вже попоралася, подоїла ласуньку, дала їй їстки. От, пізніше вийду. Сьогодні, мабуть, Вадим пожене її пастися, так що доща не буде, хай йде та й пасеться, хоч на общому. Бо що ж вона дома стоїть? Їй не хочеться дома стояти. <laughs> От, так що такі справи. Вадим вчора воно гички привіз, їй даю потроху. Кабак даєм, дерть і сіно. Сіно сразу нехотя їла, зараз стала вже їсть сіно. Слава Богу. Остається, звісно, з'їдів. Ну, підстеляємо тоді тими з'їдами. От, кабака тут ще в дворі. Вадим каже, так повільно йде кабак. А я кажу, ну що ж ти хочеш? Це дві у нас корови було, тоді швидко йшов кабак. Не встигали возити в двір. А зараз, да, кексик, гидко. Ну зато хоч у кексика йду даю їсти, то хоч він піряє, пиляки нема. Бо оце як даю їсти і як почне пірять, хвостом мотилять, підніма таку пиляку. Зараз оце хоч одне хорошо після дощу. Ну, а в нас калюжі стоять у дворі кругом. Курочок я теж вже попорала, дала їм їсти. В общем, всіх нагодувала. І йду зараз у кухню. У мене там скисло молоко. Я вам казала вчора, що я заносила у хату, то треба вже збирати сметану. Починається підготовка до базарю. Так, цвіти мої дощ всі воно помочив, всі вони вам навіть і не видно. Ну, видно, що квітнуть, але не такі яркі вже. От. Оце, бачите, я вам приблизю. Вже поставали чорні. От. В общем, такі мої цвіточки. Трошки залишилось тут прибрати городу. Оце ось, бачите, це в мене помідори, треба їх повиривати. От, і все. І майже все, город буде чистий. Так що такі справи. А у бабусі там город чистий, ми все повивозили, залишився тільки буряк. І трошечки моркви, я вам і казала. Вчора Вадим каже, буде мороз на ранок, поукривай кабаки. Укрила кабаки, всі ряднини мокрі, треба все сушити. Все сушити, чи стирати їх треба буде. Ну, в общем, як стане на погоду. Вроді обіцяють у нас ще до плюс 18. Тут ось теж висять у мене лахи. Це все було, укривали кабаки.
Так що такі справи. Не люблю із-за чого це таку мокву. Бо вивісиш стірку, мокне все. І зараз оце як ми топимо в хаті дровами. А, друзі, балакаю, балакаю до вас, а камеру і не вімкнула. Про що ж я розповідала? Про одежу, що в хаті в нас зараз погано сохне одежа, із-за чого, бо топимо дровами. Коли топимо газом, у хаті все сохне за одну ніч у мене стірка. А зараз, ну нічого, хоч з місяць ми потопимо дровами, поекономимо, так сказати, а там хто зна, що буде далі. Так що такі справи. А я вам бажаю тихого дня, наскільки це можливо. Новини я вже прочитала вранці. Бачила новини не дуже гарні. От такого маємо сусіда паскудного. Що ти зробиш? Од нас нічого не залежить. Ну, добре. Буду в хаті переробляти молочку, бо на дворі яка ж робота. Все кругом мокре, ще й досі воно капає з винограда. <laughs> Каплі. Сьогодні отакий день сьогодні буде. Хоч і не буде дощу, але на дворі робить нема як. Даже позамітати виноград, і то нема як, бо ще дуже-дуже мокро. Листя з винограду я маю в виду. Ну, добре, вам бажаю смачних сніданків, смачних обідів, смачних вечер. І щоб все було у вас добре. Ну, а пізніше зустрінемося. Так, сьогодні у нас на сніданок салатик. Тут перець, помідори, огірочки. Заправлено оливковою олією і з кунжутом. Консерва, ту, що я сама з скумбрії робила, і гречана кашка. Всім смачного! Друзі, зараз уже 8:30 вечора, а я, ну, в общем, ми вирішили просепарувати молоко, а перед цим я оттоплювала жирний творог. В общем, сьогодні цілий день знову працювала, але я вам не знімала. Приготувала суп сьогодні і робила такі самі пиріжки, тільки з м'ясом. Вадим попросив, захотів таких пиріжків. Ну, я робила чебуреки, а не пиріжки. І з кабаком теж в виді чебуреків зробила. Бо я не наїлася, я ж вам казала. Для себе зробила 5 штучок з кабаком, а то все трошки зробила з м'ясом. Сьогодні замісила на одну порцію, там їх трошечки, ну, в общем, щоб багато не їсти нам такого з тіста виробів. В общем, сир жирний вже воно стоїть в мене Гньотом під пресом. Молочко зараз досепарірую, бо треба бігти вже ласуню доїти. І на ніч ще нам ставить, сьогодні привезли нам тушонку варити. Сьогодні і завтра будемо варити тушонку. От такий у мене сьогодні ролик. <laughs> Ніякий. В общем, дощика сьогодні в нас не було. День був непоганий, але на дворі все мокре. Я аж ввечері трошки коло порогу, коло кухні позамітала листя з винограду, бо вона таскало страшне. Вроді й ніхто ніколи не замітав таке враження. Ну, день пройшов нормально, і відпочивала вдень, і, як завжди, працювала. А на після обід у мене, звісно, сьогодні дуже і дуже і дуже багато роботи. Ну нічого. <clears throat> Я думаю, що я зараз оце ж просепарірую, покину все, побіжу, подою ласуню, а тоді прийду, поставимо тушонку, та я буду тут перемивати сепаратор і все. В общем, от такий сьогодні в мене день. Я тоді вже піду туди в спальню, тоді вже з вами там трошки <clears throat> поспілкуємося. От, сьогодні ми топимо в хаті не дуже багато, бо сьогодні на дворі в нас було не дуже холодно. І взагалі з неділі обіцяють трошки потепління, але там будуть знову й дощі. Так що не знаю, коли ми ті городи будемо доубирувати, коли будемо копати буряк, нічого поки що не знаю. <laughs> В общем, друзі, отак. Куча молока, не знаю, що мені робити. Як мені його реалізовувати, бо за тиждень дуже збирається багато товару. Щось треба думати. Фу, друзі, ну ось 23 години я наконець-то прийшла у спальню. Я не понімаю, чого в мене кожен день оця купа роботи. Тільки що поставили вже тушонку варити. Все перемила, в сепаратор, все. В общем, все навела порядок. Все, поставили тушонку. Заводю тепер часы на 2:30. Я заводю і Вадим, бо щоб ніхто не проспав. І будемо варити отак. Ой, друзі, не знаю. Щось мені сьогодні вже було дуже сумно. Думаю, скільки можна ще пахати оце. Працюємо, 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 працюємо і ні ззаду, ні спереду. Не знаю, що казати і що робити. Підкажіть мені, як жити далі? Що робити? Ой.
Сьогодні сиділа трошки там, штани свої шила, готувалася до зими. От, трошки там вони в мене прохудились, та я <laughs> підшивала. Ну, в общем, в'язати вже нема коли, вже треба лягати відпочивати. Зараз вип'ю таблетки свої на ніч. Та й все. Сьогодні доїла ласуню, а й цей, на горіхові ще ж листя, і світиться луна. Думаю, треба піти подивитися, хоч яка вона, повна чи не повна, друзі, не знаю. Та пішла до воріт, позаглядала, а вона половина луни. Тільки не знаю, чи це вона росте, чи вона вже вбиває. Нема коли дивитися, нема коли наблюдати. Я взагалі-то люблю за всім спостерігати. Ой, не знаю, друзі, що робити з тими курями. Сьогодні з чоловіком балакали. Одна курка, то дві хоч неслося, а це одна несеться день через день. Кажу, нафіга ми їх годуємо, не знаю. Мабуть, я їх всіх перерубаю та закрию в банки, бо тільки зерно тратим на них, а ніякої отдачі немає. Не знаю. Вони в нас, можна сказати, що вони на волі в нас живуть. Вони по всьому тому двору второму, що за хатою, по всьому двору, по всьому садочку там ходять. Там є, я їм і тру і кабак, і висипаю їм овочі, які там очистки, і все. Картоплю варю. Не знаю, що їм треба. Не знаю, чого вони не несуться. Не можу поняти. В общем, такі справи. От. Фух. Нема що вам знімати. Кожен день одне й те саме, рутина. Нікуди я зараз не їздю, бо холодно. Не їздю на електровелику, бо ще до сих пор трошки й підкашлюю. Чоловік каже, щось треба пити, що ти кашляєш. Ой, це нагадала, треба ж піти мені настойки випити. <laughs> Забула геть. От, бо я настойку п'ю утром чайну ложечку і ввечері чайну ложечку. Розводю водичку, і воно таке не гидке, дається пити. От, так що такі справи, друзі. На городі поки що нічого, я вже казала, там і знову повторяюся, знаю, бо казала, бо знімала ж на дворі. От. Всі тряпки, що накривали кабаки, всі мокрі. Так що завтра, якщо буде хороший день, все повівісюю, хай все сушиться. Може, завтра в мене там і стірка бовтається. Якраз постирала перед дощем. Не бачила, що буде дощ. Взяла і постирала, і повивісювала. Ну, що ти зробиш? Нічого, хай посохне там таке.
Робоче всяке разне. Так що такі справи в нас, друзі. Ну, все, на цьому я і закончу. Таке сьогодні відео, і не знаю, чи його викладати, чи не викладати. Ну, викладу вам, дивіться, щоб мене не губили. Що ми є, працюємо, живемо. <laughs> От, жизнь продовжується, жити треба, працювати треба. От, ну, якось так. Буває, нападають хвилини, звісно, відчаю. Хочеться десь отак заритися, щоб нікого не бачити і не чуть. Хоч я по дорозі й ходю, кажу чоловікові, живем, таке впечатлення, що ми живемо на якомусь острові одні одінюшеньки. Оце йду до бабусі, не зустріну ніде нікого. Ну, іноді машина прогудить, почую, значить, є люди. <laughs> Так що такі справи, друзі. Ну, добре. Вам бажаю тихої мирної ночі, на добраніч. І всього самого найкращого бажаю. А головне здоров'я. Для нас зараз головне це здоров'я. Ні, ну мир це по-любому, понятно. Щоб закінчилась війна, тут нема ніяких і балачок. Ну, а здоров'я, щоб якось жити, щоб триматися на цьому світі. Ну, добре, друзі, щось я сьогодні розбазікалась. <laughs> До побачення, до завтра. А, хочу подякувати дуже за ваші коментарі. Дуже мені приємно. Є такі коментарі пишуть, прямо зачитаюся, аж за душу так бере. Ой, дякую вам ще раз і до побачення, до завтра.